У краєзнавчому музеї презентували виставку художніх творів етнічних німців України. Експозицію виставили в рамках проєкту «Зустріч поколінь». У виставковій залі художники представили полотна, які створювали ще з дві тисячі шостого року.
Проект для німецької молоді, то людей творчих, для того, щоб започаткувати їм ту творчу атмосферу, яка, ну, дійсно должна була б бути до е, їх творчого росту. Здесь представлені е, унікальна е, серія картин е, Кірхи України, яка була зроблена, на, написана до п'ятисот лет реформації.
До війни всі ці картини зберігались у Миколаєві. Через загрозу знищення їх евакуювали до більш безпечних регіонів. Щоправда, перевезти вдалося не всі художні композиції.
За час склавшися обставин зараз в Україні багато членів знаходяться за границею. Але за час існування, воно існує вже, напевно, двадцять років, це точно. Нам дуже приємно, що цю традицію продовжують, що ми можемо поглядати такі дуже цінні роботи. Художники, які мало відомі, мабуть, в Україні, все-таки виставляються, і ми маємо змогу з ними просто ознайомитися.
Етнічні німці е, зображають те, що їм близьке, що вони намагаються відтворювати ті куточки, е, скажімо, природи чи архітектури, які відображають, власне, їхній побут, їхні вірування. Цікаво спостерігати і цікаво дивитися на, на, на національні якісь такі цікаві, навіть одяг і так далі цих, на цих картинах.
На виставці представлено понад півсотні авторських робіт, які дозволяють вивчити історію, а також зануритися в культуру німців. В Івано-Франківську експозиція триватиме до четвертого травня. Далі поїде до столиці. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.